В серці кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде Святий Миколай. Хай збуваються мрії всіх дітей України. Їх Святий Миколай в тиху ніч принесе, а різдвяне тепло в кожну хату долини і Всевишня любов всіх нас хай збереже.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! До мене надійшло дуже багато листів від вас. Зараз їх прочитаємо та дізнаємося, чого бажають українські діти. Сергійко просить миру і перемоги для України. А це лист від Іринки. Вона хоче, щоб її тато і всі українські військові повернулися додому живими. А Іванко просить захистити українське небо, щоб не летіли ракети, не було чути звуку сирен та вибухів, щоб діти не сиділи у підвалах. А Тетянка просить відбудувати її зруйнований ракетою будинок, щоб вони з сім'єю могли там знову жити. Даринка ось просить врятувати її песика, який залишився під завалами зруйнованого будинку. А Назарчик хоче, щоб я приніс українським воїнам більше зброї, одяг та їжу, щоб їм було тепло і мали що їсти. А ось Богданчик просить наділити українських воїнів суперсилою, щоб вони швидше перемогли ворогів. Дорогі діти, усі ваші бажання обов'язково здійсняться, адже я бачу, як ви щиро цього хочете та просите у молитвах.
До святого Миколая я молитву промовляю, всі гріхи мені прости і від лиха захисти, щоб жили ми всі здорові, завжди в мирі та любові.
Святий Миколай, тебе я благаю, пошли щастя світу долість українському краю, щоб дідуся і бабуся, щоб були здорові, татусі, матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинців та подаруй Божу льошку кожній сиротинці.
Мій
Святий Миколаю, ти приходь скоріш,
Ти Миколай, ти хоч бувай,
я до тебе помолюся і тихенько приведуся.
я тебе помолюся, помолюся.
Щастя дай, дай моїй
Щастя, ми родині, миру нашій Ой.
миру нашій Молодці.
Наш святий Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху та торбину повну сміху, і здоров'я всій родині, мир та щастя Україні.
Дорогі діточки, я почув усі ваші молитви та бажання. Через гори і долини голос мій нехай полине. Я до кожної дитини надсилаю привітання і найкращі побажання. Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. Всі моліться щиро Богу і батьків шануйте. Ви всі старанно трудіться і надто не пустуйте. Всіх дітей, що добрі, щирі, святом привітаю, і для кожної дитинки я дарунки маю. Ось у цій торбинці цікаві книжечки, а у цій торбинці яскраві іграшки. Ось у цій торбинці пряники медові, а у цій торбинці є дива казкові. А це торбинка щастя для кожної родини, а це торбинка миру для всієї України.